Всім привіт! Настав такий невідворотний момент, можна сказати, і я вже стою біля магазину DNIPRO M. Чому невідворотний? Тому що мені вкрай потрібен певний інструмент, навіть дві позиції. Що це за позиції, чому вони так вкрай потрібні, розкажу трошки пізніше. Ну, малесенький-малесенький спойлер зроблю, що час від часу дуже рідко мені цей інструмент потрібен, але коли він потрібен, без нього нічого не зробиш. Тому в мене навіть з'явилось одне таке замовлення, я знаю вже якого числа, що сказали. Сказали мені, і я точно знаю, що воно мені буде потрібне. Що це таке? Для чого воно потрібне? Та й взагалі в Дніпро М завжди цікаво заходити. Йду я зараз. Постараюся щось там придбати, тих дві позиції, розкажу, покажу вам. От, якщо буде можливість, то також в магазині розкажу, покажу. Не переключайтесь. Заглушив моторчик. І йдемо. Так, а от і Дніпро М, але того, що мені треба, поки що тут я не бачу. Йдемо спитаємося. Так, прийшов я в магазин і там завжди вона на вулиці стояла. Я собі коли їхав, на неї дивився, вже мріяв. Тепер домріявся, що вже прийшов в магазин і буду її, мабуть, брати. Також ще беру такого респіратора. Я якраз зараз їду на роботу і мені або такого, або якогось дешевого. Байдуже, по-любому мусово сьогодні якогось купити. Так що. А він зараз по знижці йде, да? Так його ціна була.
948 гривень, а наразі він коштує 645 гривень.
Угу. Так що будемо випробовувати. Відгуки читав про нього не раз. Не знаю. А скільки фільтри до нього коштують?
Фільтри зараз я підкажу.
Так що.
Дивіться, комплект фільтрів коштує 396 гривень.
Отакі. Угу.
Отакого плану.
А наскільки їх вистачить, точно невідомо. Ну, в залежності від експлуатації, наскільки жорстко, в яких умовах їх експлуатувати, мабуть.
Так.
Я думаю, що мені їх буде вистачати, може, мінімум на місяць, максимум на два. Тестуємо драбину. Там дроти.
Опа, шнури. Бачу.
Буква.
Да. А, ні. Опа.
Вона так прогинається трохи якось страшновато, але.
Дивіться, вона виготовлена з алюмінія.
Ага.
Дуже прочно. Він виливається під високим тиском, вона витримує 150 кг, це 100%.
Угу.
Вона скільки не буде гнутися, вона не зламається. Бачите?
А вищих у вас вже немає. Тут з такого плану то 3,8 найвище.
Ні, тільки так. Да, 3,8. Ну, та ще є драбина 6,8 метрів.
Та ні, то така. Вона в машину мені не поміститься.
Да, 100%.
Треба цю брати.
Так що,
Так, щоб вона. Можна, якщо я її ще чуть-чуть під іншим кутом, то вона буде ще вище.
конечно.
І я думаю, що...
Можна переставити. Може, хтось знизу буде тримати, то знаєте як.
Угу.
Буде, може, проще.
Я думаю, що вона мені якраз підходить. Залазити на горище.
Я думаю, перші етажі, то вона візьме легко.
Ну, мені от як хата звичайна, така одноповерхова. І залазити, як там є двері такі, на горище залазити. Купив я, купив маску, купив драбину, драбину запакували, несемо в машину. Все, я щасливий власник драбини <laughs> і маски Дніпро М.
І маски.
Ото сервіс, ще й несуть мені в машину. Зараз будемо пробувати, чи поміщається вона. Має поміститися якось.
Ну, у вас тут повний багажник.
Та отак зверху якраз воно і поміститься.
А якщо отак?
А без коробки, то і по-любому буде поміщатися.
Так.
О, супер.
Дивіться, отак не впаде. І маска.
Все, люкс. Все, дуже дякую.
Гарного дня вам.
Дякую. Все, дякую.
Користуйтесь. Якщо що, то звертайтеся.
Ага. До побачення. Ну що ж, <laughs> все, тепер драбину маю. Аналог 3М, Дніпро М. Маю. Даже тут запасні такі штучки маю. І що мені подобається, що я тут купив, заплатив, так як три дешевих респіратори. Але тут, якщо що, можна без проблем поміняти. А то недавно в мене була ситуація, що купив бракований респіратор в одному з магазинів нашого міста. І 1,5 місяці мені кажуть, прийдіть завтра, прийдіть післязавтра, прийдіть на наступному тижні, ми вам передзвонимо, і ніхто не дзвонив і нічого. Як приїдуть ці поставщики, заберуть в нас, тоді ми віддамо вам гроші або віддамо нового респіратора. І нічого не хотіли мені віддавати. Не буду казати, в якому магазині. Але так по відгуках, от якщо купляєш Дніпро М, то вони тебе не залишать, якщо щось сталося. Тому я купив, і він набагато якісніший, має його вистачити відповідно на ту суму коштів, маю на увазі цей респіратор. Його надовше вистачить, плюс підтримка. Ну а драбину то мені треба, бо з драбинами воно як буває. Дивіться, приїжджаю я, всім кажу, треба, щоб у вас була драбина. Кажуть, добре. Знайдем. Дехто каже, та знайдем, що ми драбини не знайдем. Та, звісно, знайдем, десь піду позичу. Потім десь йти позичити, а нема де позичити. Одного разу так було, що там, ну, чоловік, який мене замовив, Теж драбини не було, він там до сусідів кажуть, сусідка каже, я на роботі, а там є чоловік. А чоловік п'яний. До нього стукаєш, стукаєш, а ще туди залізти, ну, ворота ж закриті, ми ще перелазили через забор, та жінка дозволила, хазяйка, через забор перелізли. Стукаємо, стукаємо, чоловік п'яний, не чує, в вікно тарабанимо, ніхто не чує, нема драбини. Ну, взяли якусь коротеньку, прив'язали до неї табуретку, вона стала чуть-чуть вища. Той хазяїн тримає, я лізу, та думаю, нащо мені такі заробітки з такими драбинами? Ну, але там вибір був або лізти помаленьку, або вертатися, їхати додому, бо перепробували, передумали, все, нема де взяти драбину. Таке буває дуже рідко, але буває. Десь раз на місяць, раз на 2 місяці. А злазити було ще тягше. Знаєте, як то злазити з такої низької драбини? Другий випадок теж був. Кажуть, да, є драбина в свекрухі, свекруха живе, хата з хатою, підемо візьмемо. Пішли, взяли драбину, принесли її двоє. А вона не поміщається, в двері не влазить, в хату, ніяк, не під яким кутом. Ну ніяк неможливо її занести туди, куди нам потрібно, бо вихід на горище був з хати. Все, драбина є, але вона не мобільна така, не підходяща. І от ще один випадок, там мені через кілька тижнів їхати, що чоловік вже сказав, але приїжджайте зі своєю драбиною. Ну, взяв я цю драбину 3,8 метра, я так прикидав, на різних об'єктах лазив, що 3,8 метра мені повинно вистачити. А оскільки її рідко коли потрібно, то думаю, її вистачить. От. Так що все, лечу, я сьогодні маю два замовлення, дуже такий важливий день, в 10-й годині вже мав бути в Пирятині. Сьогодні драбину випробовувати не будемо, підписуйтесь на канал, побачите її використання, відгуки реальні про неї. <clears throat> Сьогодні тільки маска буде на моєму обличчі. А так, ще не сказав по ціні. По ціні ця драбина і маска, якщо купляти сьогодні в якийсь там кіберпонеділок, так як на сайті написано, то виходить на 1041 чи 1001 гривню дешевше вийшло. Бо ну, це не то, що вони підняли ціну і опустили потім. Ні, я моніторю цю драбину вже не один місяць і цей респіратор. І я знаю, які реальні ціни, і бачу, що сьогодні, коли драбина на 700 з копійками дешевша, і респіратор десь на 300 гривень дешевший. Ну, на 300 з чимось, разом там 1000 з чимось гривень зекономив. А зекономив, значить заробив. Його коли б не купляти, рано чи пізно я прийшов би до цієї покупки, тому що ці два Девайси, не девайси, гаджети, які спрощують мою роботу, вони потрібні. Рано чи пізно. Просто настав би такий момент, що прийшлося б купляти по повній ціні, бо от вже на завтра треба. А ще, може б, не було, було б ще. А так я собі купив, все, воно вже в мене є, в багажнику, в машині, буде зі мною їздити. Плюс на 1000 гривень дешевше, ніж зазвичай буває ціна на ці предмети. Так що я дуже задоволений. Дякую, Дніпро М. До нових зустрічей.
Дніпро М рулить дуже зручне, дуже зручна конструкція цього респіратора, дуже мені подобається.